Що це не зможуть робити тернополяни? Так само зможуть навчатися, і все буде чудово. Це, по-перше, це покращить якість їхнього обслуговування, тому що, знову ж таки кажу, ми уникнемо тих фактів, про які ми тільки що говорили, що будуть там випихати або кричати, в мене вже є, куди ти йдеш. По-друге, це реальний облік за кількістю пільговиків, взагалі за кількістю, за готівкою і за перевезення. І крім того, який це може бути позитив для власників маршруту, в їхній водій не зможе їх обманювати, тому що він не бачить, скільки кожного дня яка є виручка в нього.
Скажіть, будь ласка, чи є зараз якась е, компенсація за пільгове перевезення пасажирів і е, скільки вона становить, може, для маршруток, для тролейбусів, чи немає такого зараз положення?
Є ця компенсація, ми, ми отримали, тобто вона кожного року отримується з державного бюджету на підставі тих розрахунків, які дає місто і область. Ці кошти приходять, ці кошти, які ми отримаємо, вони видаються перше, це залізниці за перевезення пільговиків на приміських маршрутах. Друге, ця компенсація йде комунальному підприємству. Основна маса йде і на ка пе Тернопіль електротранспорт, тому що більшість пільговиків їздить саме там. І решта суми спрямовується на погашення різниці в цінах власникам соціальних маршрутів.
А вже пі- ну, ці кошти виплачені, вже держава розрахувалася з вами.
Так. Тобто вони кожного року отримуються. Минулого року ми теж отримали виплати, але кажу, ці перевізники, які возять, скажімо, там в маршрутках до шести пільговиків, вони цю компенсацію не отримують, але отримують компенсацію всі ті, хто їздить соціальним автобусом.
Сергій Віталійович.